Європа – другий вибір для глобальних талантів. Попри перехід університетів на англійську, економічну інтернаціоналізацію та інвестиції в мільярди у дослідження, вона все ще бореться за залучення топ-талантів, залишаючись за Сполученими Штатами за кількістю іноземних студентів. Близько сімдесят дев'ять відсотків іноземних докторантів в США, ймовірно, не повернуться. У той же час постійний потік найкращих і найталановитіших європейських студентів і працівників виїжджає до Сполучених Штатів, де вони роблять непропорційно великий внесок у дослідження, інновації та запуск нових проєктів. І все це відбувається в той час, коли європейські країни залишають позаду своїх американських та азійських конкурентів за кількістю патентних заявок на такі ключові інновації, як штучний інтелект, частка провідних компаній та економічне зростання. Все це базується на унікальному ресурсі – інтелект. Європа стикається з дефіцитом мізків, що загрожує її економічному лідерству та розвитку. Зелений перехід та зміни в технологіях вимагають нових ідей. Європа ризикує втратити свої позиції, віддаючи інновації на аутсорсинг, але має шанс виправити ситуацію, залучивши світові таланти. Чи здатна Європа перетворити відтік мізків на їх приплив? Якщо США мали б суперсилу, це була б їхня спроможність приваблювати таланти. Для молодих, освічених, амбітних, готових до довших робочих днів і коротших відпусток США відкривають великі перспективи. Країна має університети світового рівня, значні інвестиції та вищі зарплати для професіоналів, наприклад, програмістів. Також США лідирують за кількістю іноземних студентів. Завдяки вибірковій візовій політиці та обіцянкам перспектив країна залучає таланти. Іммігранти в Штатах вносять великий вклад у економіку. двадцять два відсотки патентів в США отримані мігрантами, сорок чотири відсотки з Fortune п'ятсот засновані іммігрантами або їхніми нащадками, і майже чверть STEM-фахівців є іммігрантами. Наука, техніка, інженерія та математика в США – це фахівці у цих галузях. І навпаки, Європа довгий час не була головним напрямком для іноземних талантів чи імміграції загалом. Іммігранти внесли лише три відсотки в патентну діяльність, в той час, як у Сполучених Штатах цей показник двадцять два відсотки. Однак, зі старінням населення та уповільненням економіки, Європа прагне залучити нові таланти для підтримки своєї економіки. У цьому вона зіткнулася з сильною конкуренцією, особливо від англомовних країн, як от Сполучені Штати, Канада, Австралія, зокрема серед китайських студентів. Щодо індійських студентів, то для них навіть країни Близького Сходу. Багато іноземців знаходять легшим шлях до Сполучених Штатів, хоча Європейський Союз має велику економіку, але також і півтора десятиліття економічного застою та зберігання мовних перешкод, незважаючи на глобалізацію, що робить Сполучені Штати Америки більш привабливим для іноземців загалом.
Але є ще одне важливе питання, яке ми не можемо ігнорувати. Помимо проблем, пов'язаних із залученням нових талантів, ми зіткнулися з ситуацією, коли деякі з найбільш досвідчених умів з Європи обирають переїзд та роботу в Сполучених Штатах Америки. Отже, під час роботи над цим відео я глибоко занурився у тему. Завдяки складній візовій системі США з більш ніж ста типами віз ми отримуємо детальне розуміння про потоки європейців, їхню кількість та причини приїзду. Серед цих віз деякі призначені для туристів, інші для воз'єднання родин, але нас цікавлять ті, що вносять інтелект в країну. Мова про нагороди за академічні та професійні досягнення. Є три ключові кроки для переїзду в Сполучені Штати з професійною метою. Європейці часто виграють на цих етапах, приїжджаючи до Штатів як студенти чи стажери за доступними візами Джей один та Еф один. Вони складають сорок три та п'ятнадцять відсотків відповідно. Щоб продовжити перебування, краще подати на візи для кваліфікованих мігрантів, які дають шанс на постійне житло в США. Це H один B, U один, E два, L один. Європейці становлять близько тридцять відсотків для E два і L один, а для E два – шістдесят відсотків. H один B з лотереєю для віз зменшила свою популярність. За останні двадцять років з ростом кількості індійських техніків, які тепер формують сімдесят п'ять відсотків усіх віз, загальна кількість професійних віз стабільна, близько шістдесяти тисяч європейців на рік отримують візи для роботи в Сполучених Штатах. Три типи спеціалізованих віз можуть дати шанс на грін-карту за п'ять років, інші можуть аплікувати на І Б-візу або візу Е Б два. Коли ми розглядаємо дослідження європейців, які емігрували, ми бачимо, що вони відрізняються особливістю. Справді, європейці, що оселилися в Сполучених Штатах, виявилися більш ініціативними, частіше започатковували власний бізнес, більш імовірно здобували вищу освіту і з великою ймовірністю обіймали ключові посади, де заробляли більше, ніж середньостатистичний американець. Це також свідчить про те, що деякі з найбільш підприємливих осіб у Європі просто вирушають за кордон і залишаються там надовго. Не дивно, що це також мотивація для виїзду, вибір їх для формування європейської еліти за кордоном. Навіть якщо кількість здається малою, шістдесят тисяч – це багато. З дослідження Марти Прато, хоча європейці мала, мала частина мігрантів у Сполучених Штатах, вони найефективніші, обігнавши інші національності з точки зору патентів, де на них припадає шістдесят два відсотки усіх патентів мігрантів.
Для країн походження навіть тимчасовий виїзд їхніх громадян може виявитися дороговартісним. Кого вони втрачають? Продуктивну молодь, яка могла б сприяти розвитку економіки. У академічному середовищі молоді спеціалісти, які нещодавно отримали диплом, часто досягають піку своєї творчості на ранньому етапі, як це буває у Сполучених Штатах, в той час, як ті, хто залишається в Європі, втрачають можливість навчатися від своїх талановитих колег, які виїхали. Але є побічні ефекти, що ускладнюють ситуацію. Європейці зазвичай стають продуктивнішими в Сполучених Штатах Америки, генеруючи більше патентів. Їхні інновації розповсюджуються назад в Європу, сприяючи там росту. Втрата деяких мізків компенсується зв'язками з колегами на батьківщині та поверненням інших, що пом'якшує наслідки. Це на Європейські уряди намагаються спонукати своїх громадян повертатися додому, сподіваючись на їхнє майбутнє повернення. Ось, наприклад, голландський уряд закликає молодь поїхати в Сполучені Штати через брошуру. Але виникає важливе запитання: чому талановиті європейці опускають свої корені? Багато з них шукають англійську мову та культурну близькість зі Штатами, зокрема скандинави, британці та ірландці, які часто виїжджають за професійними можливостями. Візи, про які я згадував, лише частина розповіді. Інший важливий аспект – це наявність можливостей у країні походження. Переглядаючи дані, ми знаходимо, що в Італії, Іспанії, Греції, Франції та Ірландії зросла кількість brain drain віз після фінансової кризи дві тисячі восьмого року через економічні обмеження, що зменшили дослідницькі бюджети та інвестиції. Ті, хто шукали можливості, звернулися іншим шляхом. Відсутність фінансування – ключова причина, через яку стартапи та фірми залишають Європу заради США. З'єднавши візові обмеження з економічним зростанням, видно, що слабке зростання спонукає більше людей переїжджати до Сполучених Штатів Америки, особливо в Південній Європі. Це не виключає, що відтік мізків турбує також і інші країни. Є документований відтік мізків у Є С, коли люди з Центральної та Східної Європи переїжджають на Захід, не в США або з півдня на північ, знижуючи інноваційність та продуктивність, а також збільшуючи витрати на освіту для тих, хто переїздить. Так європейці вирушають до США, будучи розумними та освіченими, зі стабільним потоком. Чи вдасться Європі перетворити відплив талантів на їх збільшення? Повернення індійських фахівців сприяло прогресу їхньої країни, сприяючи створенню Бенгалуру, Силіконової долини Індії. Так само китайські інженери з освітою з Заходу допомогли у розвитку проривних областей, таких як сонячна енергія та електромобілі. Подібно, деякі останні успіхи Європи були засновані на поверненні європейців. Французький стартап Mistral створили екс-працівники Google та Meta, а Йонас, засновник Alpha Aleph, першої в Німеччині компанії зі штучного інтелекту, провів три роки в Apple у Силіконовій долині. Здається, ця тенденція змінюється на протилежну. Незважаючи на елітні візи та імміграційні привілеї, все менше європейців обирають залишатися в Сполучених Штатах Америки на довгий термін, як видно зі спаду кількості грін-карт.
З дві тисячі шістнадцятого року багато європейців, особливо з деяких країн, залишили Сполучені Штати. Ірландія, велике джерело еміграції мізків у Штати, спостерігала зменшення кількості своїх громадян з близько ста двадцяти тисяч у дві тисячі дванадцятому до близько тридцяти тисяч зараз. Також на сто тисяч зменшилась кількість німців, а італійців на дев'яносто тисяч. Як Європа бореться з відтоком мізків та приваблює міжнародні таланти? Європейські держави намагались стати привабливішими для кваліфікованих кадрів та їх роботодавців. Вони адаптували американські методи, як от акціонерні компенсації для ай ті-спеціалістів, започаткували інкубатори для стартапів, скоротили корпоративні податки, підтримали промисловість субсидіями, залучаючи фірми та мотивували іноземців меншими податками. Наприклад, в Нідерландах іноземцям давали тридцять відсотків знижки на податки, що робило їх ставки схожими на американські, але нещодавно це обмежили. Щоб залучити елітних експатів назад в Європу, можна б розширити ці програми на репатріантів і іноземців, зокрема для стартапів. Останні роки показали спад переїздів європейських компаній через зростання фінансування. Немає сумнівів, що Європа випереджає за такими критеріями, як тривалість життя, доступність медичних послуг, більш тривалі відпустки та кращі умови проживання у містах. Це основна причина, через яку американці вирушають до Європи, і, можливо, тому європейці не бажають залишати Сполучені Штати на тривалий час. Однак головною проблемою залишається відтік кваліфікованих фахівців. Чи може Європа з її егалітарністю конкурувати з американською меритократією, де найкращі таланти отримують набагато більше винагород, залишаючи решті менший вибір? Європа вибирає якість життя, проте віддає інновації, дозволяючи іншим керувати. Ваша думка, чи знайде Європа баланс у вирішенні цієї дилеми? Не робіть нічого і дайте європейцям працювати у США, а потім скористайтесь інноваціями. Пишіть думки в коментарях.